Державний бюджет планують переглянути. Верховна Рада вже на початку липня почне розгляд змін. Йдеться про збільшення видатків на оборону орієнтовно на чотириста мільярдів гривень. У другому читанні документ можуть ухвалити вже в серпні. Частину коштів можуть також спрямувати, наприклад, на ліки для тяжкохворих. Але в Раді не виключають, це ще не останнє коригування бюджету цього року. Ситуація на фронті швидко змінюється, а фінансування Збройних сил України залишається пріоритетом. Більше про зміни до держбюджету розпитаю Роксолану Підласу, народну депутатку, голову Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вітаю вас, пані Роксолано.
Доброго дня.
Отже, уряд планує збільшити видатки до держбюджету. Є цифра в чотириста мільярдів. Інакше кажучи, зараз цих грошей в бюджеті не вистачає. А можете нам пояснити, як так сталося, що от пройшло лише півроку, а вже така велика нестача?
На етапі планування державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас було рішення Ради національної безпеки і оборони, до якої входить вище військове командування, щодо того, яка ж сума має бути закладена на видатки оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це була сума два і два трильйони гривень, яка була відображена в державному бюджеті, тому що військове командування планувало, що цих коштів, коштів вистачить. Але коли почався новий рік і е, вони побачили, що ситуація з підтримкою міжнародних партнерів змінюється, ми зрозуміли, що, точніше, уряд зрозумів, що зростає потреба в закупів-, власних закупівлях озброєння, тобто наші партнери стають постачати менше зброї. Тоді стало зрозуміло, що ем, потрібно використовувати більше власних коштів на цю потребу. І, е, власне, в перші півроку були законтрактоване озброєння та боєприпаси на е, великі суми, понад триста мільярдів, які е, були наближені з майбутніх видатків на зарплату військовослужбовців. Таким чином, зараз і уряд, і парламент мають оперативно внести зміни до державного бюджету, щоб потреба у ем, забезпеченні військовослужбовців і у майбутніх закупівлях озброєння була повністю закрита. І зараз іде сума, якраз ви правильно сказали, про мова йде про чотириста мільярдів гривень.
Тобто, чи правильно я розумію, хочу уточнити, чотириста мільярдів нестачі – це стосується і виплат для військових на даний момент теж?
Так, ну це ситуація, яка повторюється насправді кожного року, тому що Міністерство оборони е, планує видатки на цілий рік, але також має потребу не оперативно реагувати на зміни як на полі бою, так і зміни у постачанні озброєння від міжнародних партнерів. Коли виникає якась пауза, особливо в постачанні від міжнародних партнерів, тоді уряд України повинен оперативно шукати додаткові кошти на закупівлі, щоб фронт був постійно, безперервно забезпечений. Я би не сказала, що ситуація зараз критична, вона є плановою. До кінця серп... до кінця серпня законопроект буде проголосовано, підписано президентом, і він набуде чинності, і жодних перебоїв у забезпеченні військовослужбовців не буде, так само, як їх і не було в попередні роки.
Окрім видатків на армію, які ще можуть бути зміни?
Порівняно з масштабами видатків, які зараз потребує сфера оборони, всі решта видатків є дуже незначними. Ви назвали одну з таких великих змін, яка зараз обговорюється, про те, що кілька мільярдів гривень потрібно буде спрямувати додатково на закупівлю ліків для тяжкохворих пацієнтів, які забезпечуються такими ліками коштом держави. Це, мабуть, одне з найбільших змін, які ми плануємо в цьому державному бюджеті, в цих змінах.
Де плануєте взяти кошти для фінансування цих збільшених видатків? Сума чимала, чи планується підняття податків?
Ні, підняття податків однозначно не планується, тим паче, що в нас є певне перевиконання в Державній податковій службі. Разом Державна податкова і Державна митна служба за п'ять місяців цього року перевиконали план по надходженням на сорок один мільярд гривень. Ці кошти, безперечно, будуть використані на потреби оборони. Крім того, ви знаєте, що Велика Британія надала нам гроші на закупівлю зброї. Це перші гроші від міжнародних партнерів, які можна використовувати на потреби оборони. Мова йде про вісімдесят два мільярди гривень в цьому році, і завдяки цьому ми можемо частку свого власного ресурсу також переспрямувати на потреби оборони. Тобто на вісімдесят два мільярди в нас збільшується ресурс на закупівлю озброєння. Крім того, уряд продовжить розміщувати цінні папери на внутрішньому ринку, тобто залучати внутрішній борг. У нас е, план по залученню облігацій внутрішньої державної позики насправді менший закладений на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ніж фактичні запозичення двадцять четвертого року, тому тут є простір для того, щоб запозичити більше і спрямувати ці кошти на потреби Збройних сил України.
Пані Роксолано, маємо ще буквально тридцять секунд часу, а наступні, наступні видатки, ви казали, що можливе збільшення бути ще цього року. За яких умов?
Якщо буде запит від Збройних сил України, і якщо вони будуть бачити, що е, потрібно е, спрямувати кошти на е, озброєння.
Дякую вам дуже, пане, пані Роксолано, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, роз'яснити це все. Будемо чекати, коли уряд подасть цей документ до Верховної Ради і голосування за ці зміни. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Дякую вам.